Доброго вечора, шановні друзі, шановні колеги, дорогі глядачі. Вітаю вас на трансляції третьої гонки сезону дві тисячі двадцять чотири у Формулі К, і це Гран-прі Чайки. На ваших екранах зараз прапор. Вчора я не розказував, це прапор не Чайки, це прапор Бучанського району. Прапор Бучі, ну і взагалі Чайка, Чайки, як селище, належить до Бучанського району. Вчора ми, ми з вами подивились кваліфікацію, і ця кваліфікація стала дуже такою незвичною. Вперше в історії Формули К таке, що ем, кваліфікація не вплинула ніяк на е, стартову решітку, яка зараз на ваших екранах. Четвертою стартує Вікторія Тьохта із Астон Мартін. Вона справді показала четвертий результат. Третьою стартує Євгенія Кулікова, також Астон Мартін. І попереду дві Феррарі. Олександра Соколова, переможеця кваліфікації. І першим стає Тимофій Кукоренчук. В нього перша стартова позиція, як і в тринадцяти попередніх гонках. Але цього разу він це зробив не з, не з перемоги в кваліфікації, а за результатами попереднього сезону. Адже результати кваліфікації ми отримали от тільки вчора, вважайте. Ну, звісно, поки я монтував це відео, я зрозумів це <laughs> раніше, але ем, в гонщиків не було, е, не було ніяких результатів після кваліфікації, тому стартували в порядку попереднього сезону. Перший Тимофій, е, друга Олександра, третя Євгенія і четверта Вікторія. Перервалась, перервалась статистика перемог Тимофія у кваліфікаціях. тринадцять разів поспіль, чи навіть чотирнадцять. <laughs> Я вже збив, збився трохи з рахунку, якщо чесно. Ем, але, як сказати, статистика, ну, ці статистичні всякі серії, це така штука, яка, знаєте, може трактуватись як зручно, як кому зручно. Тобто прихильники цієї серії скажуть, що Тимофій все одно стартувати, стартує там чотирнадцять чи п'ятнадцять поспіль з пол позиції, тобто з першого, з першого місця. І вони теж матимуть, матимуть рацію. Прогрівочне коло вже, і Олександра стартує другою. В принципі, нічого страшного. В принципі, Олександра знає, як стартувати другою. Вона, вона часто це робила і доволі часто виходила вперед. Іноді це відбувалось от, одразу прямо протягом нульового кола. Ситуація в чемпіонаті і в Кубку, в Кубку конструкторів була на ваших екранах. Ну, розклади я вже розповів вам вчора, а зараз, зараз розпочинається гонка, розпочинається Гран-прі Чайки. сім кіл дистанції, плюс оце нульове коло, тобто, ну, вважайте, що вісім кіл, але це вісім доволі довгих кіл.
сім плюс нульове. Отже, на старті Тимофій добре стартував, Олександра теж добре стартувала. Зараз дуже важливий цей перший поворот. В нього важливо увійти, взагалі, спіймавши карт на не зовсім прогрітій гумі, хоча й намагалися гонщики Феррарі прогріти. Але все одно, ну, трошки зашироко взяли, але е, зберігається, поки що зберігається відстань між Тимофієм та Олександрою. Олександра намагається пресингувати, намагається атакувати, але поки що Тимофій тримає її на відстані. Також, ну, мабуть, гонщиці Астон Мартін теж добре стартували, я сподіваюся на це. <laughs> Принаймні, ем, Олександра не оглядається назад, тому нема змоги побачити, що там в Євгенії, що там в Вікторії, але нічого, зараз, ем, зараз вони виходять вже на пряму старт-фініш. Перший Тимофій, друга Олександра, і буде змога побачити, поки ми не бачимо Женю. І дві секунди. Дві секунди між Тимофієм і Олександрою вже. Після нульового, нульового кола. Поки що це не те, що багато, але Тимофій зміг втримати першу позицію, можемо це вже констатувати. Євгенія програє вісім секунд відносно графіку Тимофія. І Вікторія програє дев'ятнадцять секунд теж Тимофію. Що, до речі, не так і багато порівняно з її кваліфікаційним темпом. Так. Олександра тут зашироко, мабуть, зараз виходить. І ми бачимо, що вона вже починає втрачати Тимофія з радарів. Бачимо, що починає Тимофій від'їжджати. Ось зараз, після цієї зв'язки, такої а-ля Бахрейнівської, вже немає візуального контакту. Що ж побачимо, Тимофій вже виходить до останнього, до десятого повороту, Олександр проходить дев'ятий, дев'ятий. Теж трошки, трошки далекувато від апексу, і Тимофій вже на прямій старт-фініш. Бачимо, що починає збільшуватись відстань, і, і так, найкраще коло Тимофія. Починає збільшуватись відстань шість до шести секунд. Найкраще коло Тимофія. Е, і, і знаєте, це, це рекорд траси. Одразу з першого ж кола Тимофій встановлює е, новий рекорд траси. Ну, це багато що каже про стан карту. Олександра залишила собі карт, який був в неї на кваліфікації. Так, гонку ми дивимося очима Олександри, якщо, якщо хтось не помітив. Ну, а також із цієї загальної камери, де ми маємо змогу побачити, як кожен з гонщиків перетинає лінію старт-фініш. Відставання Астон Мартін від Феррарі продовжує пропорційно збільшуватись, але кола в Вікторії є доволі непоганими. Порівнюючи з колами в кваліфікації, принаймні, вона Вона показала коло в хвилині тридцять. Війшла в хвилину тридцять, нагадую, що хвилина п'ятдесят два було, п'ятдесят один, перепрошую, було найкраще коло в кваліфікації. А зараз на третє коло вже їде Тимофій, і тільки зараз Олександр виходить на пряму старт-фініш. Ще одне найкраще коло, це ще один рекорд цієї траси. Ну, я вам нагадую, що всі результати були підраховані вже постфактум, всі результати кіл, всі ці графіки. Так і в кваліфікації, і в гонці. Тобто вони є трошечки, трошечки приблизними, але ну, похибка, максимально можлива похибка, вона мінімальна, ну десь до, до п'яти сотих, це сто відсотків. Євгенія проїжджає, теж вирушає на третє коло, і чекаємо на Вікторію. Ну, її покажуть нам пізніше. Зараз Олександра завершує цю довгу пряму. Входить оцей, як виходить, п'ятий поворот, який був, ну, вважайте, що це перший такий був серйозний поворот, в який, чому я казав, що в нього важливо війти, бо після довгої прямої з, на непрогрітій гумі дуже легко там вилетіти. Вікторія теж розпочинає своє четверте коло, і її ще ніхто на коло не обігнав. І от зараз Тимофій вирушає на своє четверте коло для того, щоб це здійснити. Продовжується збільшуватись відставання, і ще один найкраще, ще одне найкраще коло Тимофія, хвилина нуль сім і тридцять вісім. Ну, нагадую, що все ж таки є можливість, є шанс такої невеличкої похибки, але зовсім, зовсім маленької, бо все було підраховано за кадрами, коли гонщики заїжджають на певну, на певну ділянку ось цього виду. Тож, так, бачимо порівняння на перших трьох колах, приблизно чотири секунди з кола е, розділяє гонщиків Феррарі. І зараз ми вже бачимо відставання чотирнадцять і три. Що ж, поки в нас гонка виходить така приблизно як рік тому в одні ворота. Щоправда, тоді Олександра відривалася від Тимофія, і в нього було мало шансів тут. Поки що, поки що бачимо, що для того, щоб виникла якась боротьба, потрібно щось на кшталт помилки, на кшталт якогось е- газонокосіння чи чогось подібного. Тимофій вже на п'ятому колі. Він вже пройшов Вікторію на коло. І е, буде намагатись пройти Євгенію. І ось тільки зараз, тільки зараз Олександр виїжджає на пряму старт-фініш, і сімнадцять секунд вона поступається лідеру.
Дивимось знов її очима, як вона виїжджає на оцю довгу пряму. Не бере вона максимально близько до лівого краю траси, що, як на мене, як на мене, тут все ж таки необхідно. Євгенія сорок дві секунди програє. Е, і, ну, знаєте, найбільше, звісно, боротьби, якщо це можна так назвати. А давайте зараз подивимося, що в таблиці. В таблиці прогнозовано, прогнозовано, звісно, що Євгенія випереджає Валерія. Вона набирає одинадцять очок. Якщо так гонка і закінчиться, а в принципі все до цього йде, тому що і Олександра зараз проходить Вікторію. От зараз трошечки Вікторія опинилась на, на гоночній траєкторії Олександри, але принаймні вона одразу зазначила, що вона буде їхати по лівій частині траси, тобто тут все, все чисто, все, все законно і сині прапори е, дотримані. Олександра на шостому колі. Означає, що для Вікторії розпочалось п'яте коло. І також я вчора закликав наших арбітрів розглянути певні епізоди, а також закликаю всіх, знов-таки, взяти участь в опитуванні, чи варто за таку гонку присуджувати найкраще коло, і чи варто вважати оці кола, які проїхав Тимофій, рекордними. Тому що нема змоги от прям точно до тисячних підрахувати кожне коло. Тільки за кадрами, а кадр, кадрів в секунду їх шістдесят, навіть не сто. Тимофій вирушає на останнє коло, фінальне коло цієї гонки і ставить новий рекорд. Хвилина нуль сім двадцять. Що, може останнім колом вийде з хвилини нуль сім, ну це буде взагалі <laughs> майже на дві секунди він тоді перевершить свій власний рекорд. Так, можливо, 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 щось він... І показують, показують же гонщикам, що це коло буде фінальним, останнім, на ньому ще буде можливість поборотись, але Олександра майже пів, пів хвилини, ну окей, двадцять чотири секунди програє е, Тимофію, і це не схоже на те, що буде якась боротьба. Вікторія доїжджає, в неї доволі хороший графік, доволі хороші кола. Е, Олександра програє Тимофію, ну вже, вже не по чотири, вже приблизно по три секунди з кола, але все одно, ну, на чайці, окей, на чайці це не так багато, якби це, як, якби це було, скажімо, на Інгулкарті, де, де менші, менші відстані. Але ось зараз кола Вікторії на, у цій гонці це хвилина двадцять вісім, хвилина двадцять п'ять, хвилина двадцять чотири і навіть хвилина двадцять три. Нагадую, що в кваліфікації найкращий час хвилина п'ятдесят один. Тобто дуже-дуже е, вправно Вікторія провела е, цю гонку. Дуже добре вона провела Оцей е, проміжок між, гон... між кваліфікацією та гонкою і змогла м- суттєво покращити свій темп, а Олександр вже фінішує. Фінішує другою сьогодні, і Тимофій сьогодні виграє Гран-прі Чайки, як і в дві тисячі двадцять другому році. Він стає першим дворазовим переможцем Гран- Гран-прі Чайки, тому що до сьогодні ем, кожен сезон давав нового переможця. двадцять першому виграв Дмитро, двадцять другому Тимофій, двадцять третьому Олександра. А зараз знов Тимофій перемагає. Фінішує зараз е, Вікторія. Вона фінішувала раніше за е, Євгенію, тому що вона проїхала менше кіл просто. І Євгенія е, все ж таки фінішує перед Тимофієм. А це що означає? Це означає, що Євгенія вперше, мабуть, я так думаю, що вперше е, лишилась у, в одному колі з лідером. Євгенію ніхто сьогодні не пройшов на коло. Що ж, вітаємо, вітаємо її з цим покращенням. І, ну, ну і, до речі, я казав про коло Вікторії, але коло Євгенії варто розглянути. Хвилина шістнадцять, хвилина п'ятнадцять е, були її кола сьогодні. Тобто це вже непоганий темп. Це темп, який ну, на три секунди десь повільніший за кваліфікаційний темп гонщиків Феррарі. А три секунди на чайці це не так, не так багато, як, ну, як я вже казав, не так багато, як на інших треках. Що ж, така гонка, можливо, можливо, без боротьби майже. Але сподіваюся, що ви гарно провели час, спостерігаючи за тим, як гонщики окремо їдуть по трасі. Що ж, такі гонки теж бувають. Хто дивиться Формулу один, той знає, <laughs> принаймні, що є такі гонки, де Макс Ферстаппен від'їжджає просто одразу і тримається на відстані. Тут приблизно була така сама гонка. Переможець гонки Тимофій. Він набирає сьогодні двадцять або двадцять один бал. Це залежить, до речі, від, від наших арбітрів, чи присуджувати Тимофію очко за найкраще коло, чи рахувати статистику. Тобто, отже, так, ми бачимо, що двадцять один, але з зірочкою. Тобто це залежить від пана Антона, пана Дмитра, пана Володимира. Всіх запрошую до себе в особисті повідомлення. Нам є що обговорити після таких гонок. Друга Олександра, третя Євгенія, четверта Вікторія. Вікторія набирає сьогодні ем, перші свої бали у Формулі К, і поки що вона буде розташовуватись на п'ятій позиції в турнірній таблиці. Ось, ось, до речі, і чемпіонат пілотів, залік пілотів. Ем, Євгенія обходить Валерія, як мінімум за кількістю гонок. Але бачимо, що обидва посідали треті е, місця. Кубок конструкторів. Астон Мартін суттєво покращує свої шанси стати найкращою британською командою цього чемпіонату. А на цьому Я дякую, що ви були з нами. І а, чекайте наступний гран-прі вже, ну, я записую цей коментар, і сьогодні вже <laughs> буде гран-прі Києва. Сподіваюся, що він вийде швидше, що ситуація зі світлом покращиться і що всі, у всіх все буде гаразд. На цьому я прощаюся з вами. Дякую, що подивилися відео, дякую, що додивилися його до кінця. Ставте вподобайки, можливо, але що головне, це долучайтесь до обговорень цієї гонки. Хочеться якогось такого активного чату, активного обговорення, щоправда, без спойлерів, мабуть. Ну, щось придумаємо, щось придумаємо. Ви пишіть фідбек, я вже придумаю, як на це реагувати. Що ж, всім дякую, всім до побачення.